Всім привіт! Сьогодні граємо РОБЛОКС. І яку ігру сьогодні ми граємо? Оцю Гам Ліга. Я покажу з першої ліги до четвертої, тому що п'яту, шосту я ще не дійшов. Така сьогодні у нас маленька прем'єра. Сьогодні я покажу і навіть покажу, як там навіть качаються, які там качки навіть є. Заходимо в цю гру. Якщо вам захочеться ще, щоб я зняв цю гру, ставте лайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на мій канал Super Maxsim, а ми розпочинаємо. Зараз я покажу перший клас саме. Ось. Ось пляж, самий початківець. Бачите? Ось. Це я стою. Ультиматор. Дивимось, що тут коїться такого. Ну, там, ого, там варіор бігає, дивіться навіть. Ну, він слабенький варіор. Зазвичай сам варіори самі слабі. Стартер. Ну, ось як вони качаються, зараз навіть я покажу, як тут легко качатись, бачите. Мені так взагалі на один зуб. Все, все. Так от, собственно. Даже у мене, дивіться, стаміна. Вона не тратиться взагалі. Ну, щось Варіор до мене підійшов. Привіт, чувак. Піду я, пожалуй, куди мені йти? Так. Пішли. Куди нам йти? Давайте в школьний конкурс. Я покажу, як він проводиться. Що нам треба для цього робити. Ось, доходимо сюди. Чекаємо когось. Скільки тут ще чекати школьний конкурс? Ну, не знаю, не знаю. Ладно, давайте покажу інший клас. Другий клас, типу. Заходимо і я показую. Ось я зайшов. Ось тут не такі сильні. Тут слабіші за мене, але вони сильніші, ніж в першому класі. Ось там мускуляр тут навіть є один. Варіор навіть один, бачите, є. Ну, коротше, таке тут твориться.
Давайте тепер зайдемо в третю лігу. Давайте ось третя ліга. Це вже посильніше, це вже в мене буде тратитись стаміна. Вже буде тратитись, ну дуже мало. Це третя і потім буде четверта, саме максимальна, де я. Ось тут навіть дивіться, він портал є. Ого, у нього аура, дивіться, яка. У мене навіть такої немає, дивіться, яка в мене. Бачите? У мене навіть не така аура. Там хтось ще качається. Давайте я вам покажу, як тут можна легко вообще качатись. Бачите, як я легко взагалі качаюсь. Тому такі от діла. Ну, навіть Келестіал, дивіться, тут є. Ну, Келестіал слабий. Така от лига тут прикольна. Давайте тепер покажу саме максимальну мою четвертий клас, де я сижу. Так, заходимо. Зараз покажу, як я тут прокачуюсь, що я тут роблю. Заходимо. Ось мій клас, самий фінальний. Не самий фінальний, точніше, а мій фінальний. Дивіться, тут навіть сильніше мене є, бачите. Давайте покачаємо щось. Давайте, наприклад, оце покачаємо. Давайте. Так, а щось у мене стаміни не видно. Качаємо. Зараз сильнющі будемо. Блін, устав, устав. Чекаємо. Так. Чекаємо, поки стаміна. Давайте купимо, знаєте що? Ой, давайте купимо собі протеїн. Протеїн. Давайте. Ось протеїн. Бачите, ми можемо купити, я куплю собі фінальний протеїн, який у мене тільки є. Покупаємо цей. Завжди його випиваю. Так, давайте. Що я предлагаю? Взяти його і прямо зараз випити. Дивіться, який у мене в руках він. Коротше, п'ємо. Цей теж п'ємо. І цей теж п'ємо. Все, ми випили, тепер ми сильніші. Тепер ми можемо на максималочці взагалі. Зараз я подивлюсь, де тут спину треба качати. Спина тут. Так. Давайте подивимось мій статус. У мене 70% тіла вже прокачано. Яке у мене саме маленьке? У мене саме маленьке калвес. Ті от. Давайте їх і будемо качати. Це типу ноги. Давайте їх прокачаємо.
100 мільйонів кілограм. Уявіть, скільки це я піднімаю. Це я два таких зали можу підняти просто капець. От бачите, як у нас стаміна швидше відновляється. Тому отак от. Треба швидше качатись. Щоб бути сильним, друзі, не забувайте, треба качатись, як оцей чувак. Тільки не перебарщувати, а то ви зірветесь. Да-да, я не шучу. Так, підустав уже, підустав, треба восстановитись. Так. Чекаємо, чекаємо. Поки стаміна відновляється. Давайте далі качатись. Зараз. Все, стаміна відновилась, качаємось. Ноги качаємо. Взагалі щось легкувато, але буває устаю все одно. Так, от, собственно, така от прикольна гра. Якщо хочете ще, щоб я пограв в цю гру, можливо, навіть зустрітись зі мною в цій грі. Сьогодні о 8:00 я буду в неї грати ще. Ми зможемо зустрітись і пограти разом. І якщо хочете, щоб я ще грав в цю гру, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, я обов'язково ще пограю. Ось у мене, кстати, ульта пішла. Так, що в мене по ногам? Ноги качаються ще в мене. У мене ще не максимум. Так, добре, качаємось далі. Все, стаміна. Треба почекати трохи, поки стаміна відновиться. Так, у мене вже більше, у мене 418 мільярдів чи чого це? Я не знаю чого. Чекаємо. Все, встановили стаміну. Продовжуємо. Зараз я покажу, як це вблизі виходить. Бачите? Як? Так, перебор, перебор. Треба почекати. Чекаємо, чекаємо. Ну, я думаю, можемо продовжувати, хоча тут ще 50 мільйонів стамини залишилось. Зараз.
Так. Пишіть в коментарях, в що ще хочете, щоб я пограв. Я буду читати коментарі і буду розуміти, що мені ще грати, якщо, звичайно, коментарі у мене будуть працювати, як завжди. Окей? Так, зараз ми поки що ноги качаємо. Хоча ні, давайте вже щось інше. Вон чувак взагалі налегке тягне 100 мільйонів кілограм, бачив, бачив. Давайте, що ми будемо робити? Так. Зараз подивимося, що тут ще є такого. Так, я пропоную покачати спину. Ну де цю спину качають? Напевно, отут, да, отут, скоріше за всього. Давайте качати тут спину. Да, бачите, як вона росте? Вона росте. Ну, стаміна вже маловато, слухайте, у мене. Да, ось все, я вже і видохся. Опа, ульта пішла. Продовжуємо. Так. Давайте продовжуємо. Зараз. Ульту треба потратити повністю, тому що це доволі таки хороша річ. Чекаємо. Ось це я вже і видохся. Так. Зараз чекаємо, поки він обновиться. Кстати, знаєте, скільки він піднімає? От стільки! 100 мільйонів кілограм. Це я так вам скажу немало. Я б якщо б підняв хоча б один раз, я просто помер, думаю, від такої тяжесті. Я б навіть не підняв, я так думаю. О, там взагалі якийсь сильний, бачила, побіжав. Перебор. Так. Продовжуємо. В тому ж темпі. Перебор. Скільки у нас уже статус? Так, ну це у нас нормально. Так, що тут у нас ще треба? У мене вже спина. Мені ще треба трохи хватку прокачати і спину. Бачите? Давайте це беремо.
Так, перебор, перебор. Чекаємо, чекаємо. Також підписуйтесь не тільки на мене, а й на різні канали, по типу Міжган, Склеп, оці всі різні канали, тільки українські, тому що я пропоную дивитись тільки український контент, не підтримати цю русню. Будь ласка, не підтримуйте їх, якщо ви українці. Продовжуємо робити вправи. О, ульта пішла у нас. Давайте я покажу вам, як він робить. Так, продовжуємо, продовжуємо. Так. Робимо, робимо. Ну, не знаю, думаю, що нам вже достатньо. Спина вже не качається. Давайте подивимось. Так. Спина, ага, 100%. Тому нам спина вже не треба. Пішли качати хватку. Хватка де у нас качається? І тут у нас качається хватка. Біцепс у мене повний. Мені не треба біцепс. Так. Зробимо. Давайте фон збільшу. Перебор. Треба ще трохи почекати. Чи що нам ще треба? Напевно ж хватку все ж таки, друзі, як ви думаєте? Так. Чекаємо, чекаємо. Все, у нас відновилася стаміна. Продовжуємо. Перебор, перебор. Чекаємо. Що я ще хочу? Дивіться, у мене от є така аура рожева. Мені вона не дуже подобається, тому що рожевий більш дівчатам подобається. Я не знаю, чому я саме її вибрав, тому що вона легендарна, бачите? Гарбіан. Зараз покажу. Це експерт, він епічний. А оце Гарбіан. Він легендарний. Чому я його вибрав? Тому що він легендарний. А якщо воно легендарне, я це беру. От, наприклад, Super Saiyan. Це теж прикольно, але я його не беру, тому що він не легендарний. Мені дуже подобається оце. Ну, жаль, ну мені дуже печально, що воно рідкісне, воно не легендарне, воно не епічне, воно таке поганеньке. І ще така чорна аура, бачите?
Фіолетова теж, дивіться, навіть є. І оце мені прям дуже подобається, оця аура. Тому, якщо ви знаєте, друзі, якщо ви грали в цю гру, порекомендуйте мені, яку ауру краще всього брати. Ну, а я думаю, на цьому ми будемо з вами закінчувати. З вами був я, Super Maxsim. Всіх люблю і всім пока-пока.